Чотири чеські страви, які іноземці часто не можуть їсти. І чому? Jitrnice – це ліверна ковбаса з печінки, сала, м'яса, хліба та спецій. Має дуже специфічну текстуру та сильний запах. Іноземцям часто неприємно знати, з чого вона зроблена. А це внутрішні органи, кров, жир. А ще вона виглядає, ну, не дуже апетитно. Vepřové koleno або свиняча рулька. Це традиційна страва, яку готують із задньої частини свинячої ноги з кісткою, тобто з попки. Я знаю, що багатьом ця страва дуже подобається, але люди, які не полюбляють їсти жир, сухожилля, багато кісток, ця страва вам не підійде. Також багато хто очікує, що їм принесуть великий шмат м'яса, але зрештою отримують лише кістку з жиром. Дерщова полевка – це суп із рубця, тобто коров'ячого шлунку. Я б сказав, це суп м- на любителя. Має желеподібну текстуру, а шматочки рубця, ну, як гумові. Утопенці – мариновані сосиски в оцті з цибулею. Холодні, кислі, з сильним запахом консервованого м'яса та цибулі. Часто виглядають дивно, ну, як звичайні сосиски в банці з бульйоном. Іноземці не розуміють, нащо це їсти. Я також. Ну, як то кажуть, під пиво піде. А що подобається чи не подобається саме вам в чеській кухні? Пишіть в коментарях. Всім чао!